Любі друзі, всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Сьогодні я хочу вам запропонувати рецепт смачного і корисного салату з капусти. Я його пам'ятаю ще з дитинства, він продавався у нас в місцевих магазинах і на ринках, називався він «Хвилинка» чи «Вітамінний». Можливо, в когось з вас він також був улюбленим. І в описі під цим відео я вам даю розрахунок на сім кілограм капусти, точно як готувала бабуся. А зараз готую з тих продуктів, що в мене є. Більша половина білокачанної капусти, одна морквина, цибулина, трішечки червоного солодкого перцю, одна зелена перчина, олія, оцет і сіль. Ну що ж, для початку я очищу моркву та цибулю. Для цього салату підійде і біла цибуля, але ж мені подобається різноманіття кольорів, тому я беру фіолетову. І болгарський перчик також я раджу брати різнокольоровий. До речі, вже багато років я чистила перець, вирізавши серцевину. І тільки нещодавно мені показали, як чистити набагато простіше і швидше. Можливо, хтось з вас також здивується і буде використовувати цей спосіб. Перчину я нарізаю такими середніми соломинками. Можна і тонше, це вже як забажаєте. Цибулю нарізаю напівкільцями. Ось так. Моркву на цей салат краще натерти на терці з великими отворами. Так всі овочі рівномірно добре промаринуються. І ледь не забула, додам ще трішечки червоного перцю. Також нарізаю його соломкою середнього розміру. Так, попередньо я вже все підготувала, і тепер до цибулі додам одну чайну ложечку цукру. І так її трішечки розітру, щоб вона пустила сік. Останньою нарізаю капусту. Її треба так тоненько нашинкувати. Дуже зручна така шинковка. Я її купувала ще, мабуть, років п'ятнадцять чи вісімнадцять тому, і досі вона мені справно служить.
Все, капуста готова. Тепер готую маринад. На цей об'єм, що я маю, я беру сто мілілітрів оливкової олії. Звичайно, можна додати запашну соняшникову олію, так на один до одного, але на цей об'єм я трішечки змінила пропорції. До речі, оцет в мене мого домашнього виробництва. Відео в мене є на каналі, тому кому цікаво, як самостійно приготувати такий корисний продукт, раджу переглянути це відео. Тепер додаю півтори чайної ложечки солі, отак без гірки, і добре все перемішую. Маринад готовий, повертаюсь до овочів. Їх треба рівномірно розмішати, але намагайтесь не давити капусту, просто ось так легенькими рухами перемішуємо. Тепер, як добре перемішала, все заливаю підготовленим маринадом. І знову злегка все перемішую. Додаю ще два лаврових листочки, ну це вже за смаком, я люблю використовувати лавровий лист. І зазвичай, коли я готую на сім кілограмів капусти за повним рецептом, то на цьому етапі я складаю весь салат в трилітрові банки. Так, легенько підрівнюю, і якщо це літня пора, то ставлю в холодильник десь на два-три дні, а якщо, як зараз зима, то просто залишаю на балконі чи в будь-якому іншому холодному місці. Цей салат смачний і одразу, але краще витримати хоча б півгодинки, щоб всі овочі встигли насититись маринадом. Мені подобається цей рецепт, бо капуста, приготовлена таким чином, дуже смачна і одразу, і через тиждень, а головне, що це корисно і доступно. Такий салат стане прикрасою будь-якого столу, чи щоденного, чи святкового, а особливо він дуже гармонює до м'ясних страв і мені подобається з картопелькою. Я сподіваюся, що мій рецепт став вам у нагоді. Підписуйтесь на мій канал, вас очікує ще безліч простих, корисних та дуже смачних рецептів. Я вам дякую, що ви дивились моє відео. Смачного вам і до нових зустрічей!